Перемогли усіх суперників. Ватерпольне «Динамо» стає одноосібним лідером чемпіонату України. Підопічні Ігоря Зінкевича зі стовідсотковим показником повернулися додому. Враженнями від поєдинків львівські ватерполісти поділилися з Марією Шпирою.
Харківський басейн підтвердив статус фартового для львівського клубу. У першій столиці України динамівці не програли жодного поєдинку п'ятого туру чемпіонату України.
Він не був фартовим, ми вигравали, просто ми там і в Маріуполі вигравали, коли ще Маріуполь був сильний, правда, з Харковом нічю грали. Там того року ми там теж перемогли. При е, чужих вболівальниках грати легше. <laughs> Ми доказали, що ми сильніші. Це якийсь стимул є, коли підтримують одну команду, виграє друга.
Переходити на велику воду підопічним Ігоря Зінкевича завжди важко, тож стартові поєдинки для львів'ян нелегкі. Цього разу ще й з календарем не пощастило, і перший поєдинок грали з основним конкурентом. Поступаючись у першому періоді слобожанцю нуль два, діючі чемпіони не лише зрівняли рахунок, а й зуміли вирвати перемогу.
Саме більше я переживав перехід з маленького басейну, давно не грали. Великих тих корективів не вносив після першого періоду. Я просто їм сказав, хлопці, ми ж домовлялися грати і один другому допомагає, не вказує на якісь чужі помилки, а просто один другому допомагає. І ви знаєте, на хлопців вроді подіяло, і була команда, я просто задоволений командними діями.
Я як капітан, я побачив, що є команда, ми десь згуртувалися, ми десь провели бесіди між собою, навіть без тренера. І ми довели, що ми можемо вигравати навіть у них вдома, на полі, і ми будемо вигравати.
У підсумку чотири три і «Динамо» здобуває надважливу перемогу над основним конкурентом у боротьбі за золоті нагороди чемпіонату України харківським «Слобожанцем».
Гра була важка, звичайно, у них вдома, при їхніх трибунах, десь, десь навіть суддівство мало симпатію до них. Останні хвилин сорок матчу нам навіть не давали виплисти з нашої половини поля. Але, ну, на мою думку, перший раз в цьому турі команда показала характер такий, який вона має показувати.
Наступного дня львів'яни зустрічались зі збірною Київської області. У цій грі діючі чемпіони України змусили вболівальників понервувати, адже другий і третій періоди закінчились нічию. Та у заключній частині гри наші хлопці зібрались і у підсумку перемогли суперника чотирнадцять шість.
На мою думку, десь після гри зі Слобожанцем у нас наступний день була... Ну, ми за добу провели три гри фактично. У нас наступний день була гра вже в дванадцятій годині дня з ними. І десь спочатку не пішла реалізація моментів, але потім десь з середини третього періоду ми вже почали їх дожимати.
Кілька годин на відпочинок і о двадцятій сорок п'ять розпочалась третя гра львів'ян за добу.
Ми за сутки відграємо три гри, все ж таки це дуже тяжко, які б там ігри не були. Плюс Хвороби гравців.
Та у матчі проти команди Одеси проблем у підопічних Ігоря Зінкевича не виникло. Львів'яни виграли у всіх чотирьох періодах. Фінальний свисток зафіксував перемогу з рахунком тринадцять шість.
Вони відпустили своїх двох лідерів і грали без лідерів. В них така ситуація, що вони вже майже третє місце зайняли.
Наступною жертвою наших ватерполістів став аутсайдер чемпіонату Маріуполь. Команду з Донецької області львів'яни обіграли п'ятнадцять п'ять.
Команда Маріуполя, у них там складна зовсім ситуація і не знаю, чи вони будуть на наступний рік грати чи ні, але зараз головне, я завжди це казав, зберегти наш чемпіонат таким, яким він є, і взагалі зберегти цей вид спорту в Україні.
Завершували тур з харківським Ха Пе І, який володарі Кубка України перемогли сімнадцять шість.
Ми почали, в принципі, більш-менш основним складом. Потім, коли ми вже здобули перевагу таку в п'ять-шість м'ячів, то вже ті, що ветерани, старші гравці, вже більше відпочивали, догравала постійно молодь.
Відтак «Динамо» стає одноосібним лідером. У активі підопічних Ігоря Зінкевича шістдесят дев'ять очок, а це на три пункти більше, ніж у слобожанця.